Підбиваємо підсумки. Один місяць минув цього проекту, і зараз Лена нам розкаже про свої результати. Ну, ми знаємо, що Лена, вона прийшла з минулого проекту, плавно перейшла в цей, і так що нам від початку теж будеш фіксувати свої результати. Так, прошу, Лена.
Схудла за місяць на 3,3 кілограми.
Супер.
Зменшилася в об'ємах на 25 сантиметрів.
Ще на 25 сантиметрів.
Ще на 25 сантиметрів. Від початку, з самого початку, за 4 місяці схудла на 15,2.
Ух ти! Супер!
І зменшилася на 94 сантиметри в об'ємах.
Ого! Майже метр в об'ємах.
Ну, ще нема метра.
Ну, це ми йдемо, йдемо до того.
П'ємо водичку, правильно харчуємося, рухаємося, робимо зарядку на велосипеді, їдемо і всі зі мною до Галини Ліщук.
<laughs> Молодець.
На школу здорового харчування.
Молодець, все. І далі в цьому темпі продовжуй працювати.